Великодні смаколики, сувеніри та майстер-класи. І все це під супровід українських пісень у виконанні творчих колективів. У форматі ярмарку громада підтримала ініціативу однієї з черкаських громадських організацій зі збору коштів на техніку для З С У. Організувала захід місцева влада. Мовляв, це можливість долучитися до майбутньої перемоги. Були серед містян і ті, хто поділився особистими мотиваціями участі в ярмарку.
Великодня лотерея, майстер-класи з розпису пряників, писанкарства та гончарства. У середмісті вирує благодійний мистецький ярмарок зі збору коштів для наших захисників. Поки розгортається народне ярмаркування, публіку розважають аматорські та професійні творчі колективи. Родзинкою серед них став військовий оркестр Держприкордонслужби.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі не гнали, горівоньки наші.
Привертає увагу молоді та людей поважного віку ось цей парубок. Він професійний гончар. Для майстер-класу підготував усе необхідне, щоб сьогоднішні учні мали змогу виготовити великодній сувенір – підставку для писанки.
Дуже, як кажуть, просто, легко і дуже класно. Це настільки кайфовий процес, що ви просто отримуєте задоволення і насолоджуєтеся від самого процесу виготовлення, як кажуть, зайців або чисто роботи на гончарному колі.
По сусідству від цієї локації навчають іншому народному мистецтву – писанкарству. Пані Тетяна вирішила опанувати дещо нове й долучитись до збору коштів для Збройних сил України. Каже, для неї, як і для будь-кого, це справа честі.
Я вже купила лотерею, я вже сюди задонатила і доначу. Ой, дуже часто. І, до речі, в мене в минулому році загинув син. Так що вибачте, будь ласка.
Війна не оминула практично жодну українську родину. Пані Валентина досі чекає сина з фронту, який зник безвісти влітку торік. Сподівається хоча б на якісь новини про нього. А поки разом із подругою долучилася до благодійного заходу, щоб допомогти тим, хто продовжує боронити країну від ворога.
У мене синочок тринадцятого липня пропав. І я це хожу в такому, це прийшла то сюди, щоб трошечки розвіятися, тому що душа рветься так, що сил нема. Я жду, виглядаю з день на день свою дитину. Оце хлопчики ось грають, так душа радується, що чужі хоч є, свій, може, теж ж прийде живий.
Хочемо подякувати їм за те, що ми спимо спокійно, за те, що ми працюємо спокійно. Дякуємо їм за те, що вони нас захищають. І дай Боже їм здоров'я, Божого благословіння, щоб вони були здоровенькі, щоб прийшли додому живими, там, де їх всі чекають вдома.
Захід вдалося реалізувати за підтримки місцевої влади та територіального центру надання послуг. Проєкт готували майже три місяці, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. Зібрані кошти спрямують на придбання гусеничного дрона для Збройних сил України.
Триває діючий збір громадської організації. Ми просто долучимося коштами до покупки. Якщо ми зберемо, дай Боже, більше, чим потрібно до збору, то зараз скільки зборів ще є куди долучитися, і це буде, ну, дуже добре.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».